Сьогодні хочу розповісти про один кейс. Я вчора працювала в терапії з клієнткою, яка звернулася до мене із запитом проблеми із суглобами, в неї артрит, і в більшості виражається це в колінних суглобах. І, звісно, поза цим в неї не тільки проблеми зі здоров'ям, але є ще конфлікти із батьками, проблеми з грошима, тобто вона не може утримувати гроші, і вона постійно бачить, що начебто проживає не своє життя, їй дуже складно в цьому житті проявлятися, дуже складно в цьому житті знайти своє місце, і вона постійно себе намагається в чомусь реалізувати, працює на декількох роботах. І чим мені хочеться поділитися? Цю програму я дуже часто бачу у клієнтів. Я недостойна, я не маю права на життя і травма самоцінності. І ці теми дуже важливі, їх потрібно, ці програми, перепрограмувати, тому що вони відображаються дійсно у сферах вашого життя як перешкоди, як стан, в якому ви знаходитеся, начебто в жертві. Що ж в неї було? Перша причина в чому? Дивіться, коли мама, наприклад, хоч одну думку подумала про те, що мені страшно народжувати, а може мені зробити аборт, бо я не справлюся. Звісно, записується у дитини програма «Я не маю права на життя, я недостойна». І тоді фактично що далі? І далі у дитини є почуття провини, вона народжується вже з почуттям провини, що вона народилася. Вона себе звинувачує в тому, що вона народилася, що вона прийшла в це життя, бо вона недостойна жити, бо в мами була думка і от такий зв'язок. І потім іде самопокарання. Коли є почуття провини, іде тоді самопокарання, самозвинувачування, іде війна всередині себе і боротьба за життя. І тоді несвідомо ця клієнтка прийняла рішення, дитина, да, тоді прийняла рішення, мені потрібно довести, щоб отримати мамину любов, увагу і щоб отримати найголовніше право на життя, щоб мама мене визнала. І через довести, дивіться, як в неї проявлялася саме оця стратегія довести, вона проявлялася тим, що вона в своїх сферах життя вона багато навчалася. І зараз вона працює на декількох роботах для того, щоб довести Довести фактично собі, мамі, що вона має право жити. І вона не відчуває себе живою. Не відчуває живою, тому що оця програма «я не маю права на життя» і довести створює внутрішній конфлікт. Чому ж проблема в неї з суглобами? Тому що вона постійно намагається себе порівнювати. Дуже велика гординя там, і я недостойна, це ж про гординю. І мені потрібно наче змагатися для того, щоб в цьому світі вижити. І в неї постійно були конфлікти і на роботі зі своїм керівництвом, тому що вона бачила в них своїх батьків і, звісно, доводила їм все через довести. А що значить довести? Це створюється напруга всередині тіла, тривожність така. І тоді ця людина, яка доводить, створює для себе всі, абсолютно всі події для того, щоб підтвердити, що я не маю права на життя. Мозку потрібно підтвердження. І тоді формується страх бути відкинутою, бо якщо я щось своїм батькам скажу не так, вони мене відкинуть. І, звісно, чому в неї в стосунках проблеми? Її всі відкидають. Як коли є в нас цей страх, звісно, мозок створить всі події для того, щоб підтвердити те, чого ми боїмося. І її всі покидають, хлопці і чоловіки, і вона не може зрозуміти, в чому ж перша причина. А перша причина в тому, що в неї програма ця, да, як я вже сказала, не маю права на життя, в неї страх за життя. І як ми розпакували ці програми? Дуже багато. Дивіться, травма самоцінності, я не маю права на життя, я не цінна, і тоді я недостойна, недостойна всього, там іде, не може бути недостойна одного, а іншого достойна. Ні, якщо ви є у вас всередині тіла я недостойна, то ви будете транслювати в світу, що я недостойна, і жити завжди в дефіциті, тобто із стану дефіциту. І вам не вистачає коштів, вам, наприклад, в магазині не вистачає тієї кофточки. Тобто все, я недостойна, я не можу його придбати, я не можу собі його дозволити. І що ж ми зробили? Ми дійсно знайшли, де це сформувалося в неї, і почали змінювати. І тут найцікавіше. В чому ж тут я їй кажу? А тепер дивися, доводити нічого і нікому не можна. Тоді що в тілі, тоді як жити будеш? І в неї піднявся дуже сильний симптом. Тобто мені потрібно було спочатку не так, да, щас скажу спочатку.
В неї ми вийшли на почуття провини, що вона відчуває себе винною за те, що вона народилася. Бо мама ж не хотіла, а вона народилася, і тоді вона воює із собою, щоб довести мамі, що гідна життя. І тоді я просто їй підсилюю симптом, кажу, ти винна в усьому. І починаю прямо, ти винна у війні, ти винна в тому, що гинуть діти, гинуть люди. І це дійсно трішечки воно жорстоко звучить, але для того, щоб максимально оцей заряд піти і вивільнити, потрібно підсилити симптом. Якщо ми підсилюємо симптом, тоді оцей заряд, знаєте, вибух такий, іде усвідомлення і розслаблення. І коли я підсилила симптом їй, вона відчула таку сильну напругу, і потім я кажу, а тепер доводити нікому нічого не потрібно. Тепер як будете жити по-іншому? І вона каже, я не знаю, я помру. Вона каже, я помру. І тоді мені надходить, що в неї в цю стратегію довести, вона вклала сенс свого життя. Уявляєте, наскільки глибоко, тобто в стратегію, що мені потрібно довести, вона вклала сенс життя. І тоді, якщо я їй кажу, доводити не можна, звісно, вона тоді втрачає сенс життя, і в неї тоді страх смерті. І тоді вона відчуває, що може померти. Але ж коли вона доводить, вона проживає життя не своє, а своїх батьків. І потім, коли вона сказала, я помру, в неї такий страх піднявся. І, звісно, помирай. Да. І тут я її провела прямо в смерть. Що значить смерть? Це трансформація. Це не значить, що все, вона померла прямо в терапії. Да. <clears throat> Таких терапій в мене дуже багато, де потрібно, хто боїться смерті, йти в цей страх. Да? Йти в цей страх для того, щоб змінити внутрішній стан, для того, щоб ця легкість з'явилася, для того, щоб ви розслабилися. Тому що довести створює таку непосильну напругу, і ви тяжко тоді чогось досягаєте, ви тяжко отримуєте, тому що ви створили цю напругу, і енергія не рухається, немає свободи цієї. І, звісно, вона дуже важко їй було йти в смерть, тобто вона, я боюся. І тоді питаннями, а що страшного, коли помреш? І таким чином вона просто здалася сама собі, своїй душі і відчула оцю смерть. І в неї різко покотилися сльози, і пішло таке розслаблення в тілі, і вона каже, а мені тут так добре, тут такий спокій, тут свобода, тут тиша. І потім, коли вона вже, мені важливо, що, щоб вона відчула, змінила цей стан, тобто фокус уваги перевести її з цієї стратегії, змінити їй цю стратегію на легкість, да, не на довести її з тяжкості, із того, що вона достойна цього життя. Коли вона відчула оцю легкість, кажу, а тепер робимо вдих-видих, і ми народжуємося знову. І коли вона вже провела її в процес народження, і я кажу, ти народилася для того, щоб жити. Це, до речі, для всіх, в кого є програма «Я недостойна, я не цінна, я не гідна цього життя». Я вам скажу, ви народилися для того, щоб жити. Просто вдумайтеся в цю фразу. В неї потекли такі сльози, вона каже, а що можна так було, да? Можна просто жити. Тобто я, якщо народилася, значить я вже гідна цього життя, значить мені вже надали це життя для того, щоб я його проживала, а не доводила. І дивіться, коли ми доводимо, ми постійно так по колу ходимо, тому що ми постійно, ми довели, наприклад, що ми на відмінно закінчили школу, потім ми доводимо, що можемо вступити в університет, потім ви доводите, що ви на якусь там роботу одну і будете хотіти, якщо у вас є таке, що от я хочу статусу, мені важливо статус, і це каже про те, що ви доводите, і це війна із собою. Звісно, організм дає збій. В неї пішло це на суглоби, на артрит. Тому що вона змагалася із собою. Да? Ми прибрали цей конфлікт заміною стратегії, проживанням. Там ще були інші там переконання, навіювання, але мені на це хотілося поставити акцент, тому що коли ми вкладаємо в слово довести сенс життя, тоді ми не можемо відмовитися від цієї стратегії, поки не проживемо цю смерть, да? Тому що сенс життя, або можна витягнути сенс життя, для чого вона вклала сенс життя? Тому що це єдиний спосіб для її психіки було відчути себе живою. І вона думала, що от доводячи, так всі живуть. Вона каже, так всі от досягають чогось, всі змінюють постійну роботу, чогось намагаються. А вона, знаєте, така перфекціоністка, така синдром відмінника, і все ідеально, повинно, щоб в неї було все ідеально. Але насправді це руйнує життя, це руйнує тіло, тому що це йде війна із собою. І це можуть бути різні психосоматичні захворювання, можуть бути аутоімунні захворювання, можуть бути проблеми щитоподібної залози. Все залежить від того, як вона сприймає цю ситуацію. Да? Якщо їй швидко-швидко потрібно довести, звісно, підключається щитоподібна залоза, гіпертиреоз. Да? Якщо, наприклад, в неї страх бути відкинутою або страх втрати, підключаються яєчники. І там залежить уже правша чи лівша, треба розбиратися. Да? Тут все залежить від того, в якому конфлікті вона знаходиться. Але в неї змагання були. Змагання із собою за життя, за те, щоб мама дозволила їй жити. І тут, знаєте, можна різними способами проводити цю терапію. Можна було б сказати їй: все, я мама, я дозволяю тобі жити. Але в цій історії, саме в цій ситуації я відчула, що дуже глибока, глибока оця зв'язка в психіці. І поки ти її не розірвеш, цю зв'язку, нічого не зміниться, тому що це є сенс життя, це те, це, знаєте, як от опора, на яку вона опирається по життю для того, щоб вижити. І якщо у вас є оце, що мені потрібно довести, це дуже легко перевірити, да? Легко перевірити. Якщо ви постійно шукаєте те призначення, стараєтесь бути найкращою на роботі, стараєтесь все встигнути, у вас є ця стратегія мені, я хочу довести. Да, я хочу довести, але головне, що ви в цю стратегію ще вклали. Да? Якщо у вас, наприклад, ви доводите, щоб отримати любов, то це ж теж конфлікт внутрішній. І нам Всесвіт через різні сфери життя підсвічує, показує, що здайся, здайся своїй душі, тут все вже справедливо, все правильно, ми нічого тут не контролюємо, абсолютно ми не можемо нічого контролювати. Ми не можемо контролювати, як у нас серцебиття відбувається, як у нас кров йде, да, як у нас фактично організм працює. Ми не можемо ж це контролювати. То з чого ми взяли, що ми можемо контролювати, що відбувається навколо? Це глюк, це ілюзія, і потрібно від неї, скажімо, відходити, тому що ви ходите тоді, от мозок у вас настільки заводить, що ви ходите тоді в цих програмах, але навколо наскільки всього багато можливостей, наскільки всього багато цікавого, а ви через цю програму «мені потрібно довести», ви не можете побачити нічого іншого, тому що, як наче, якщо я зупинюсь, я помру. Мені не можна зупинятися, бо я тоді помру, я втрачу життя. А як же я буду жити? Я привикла, наприклад, жити і стану довести. Кожна друга людина, з якою я працюю, є ця стратегія довести. Ну, на жаль, так, да. На жаль, є програми родові, є програми ті, що з минулого втілення, що і це є конфлікт знецінювання себе, да, і травма самоцінності. Тобто я не знаю, хто я, я не знаю, чого я тут хочу, я не знаю взагалі, що мені робити, куди рухатися. І там ще йде страх, страх того, що а раптом я не справлюсь, да, я боюся помилитися, і мене тоді засудять. Ну, там цілий комплекс, я, бачите, скільки вже вам всього назвала, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки насправді одна оця стратегія довести робить ваше життя просто несносним.
В усіх, скажімо, сферах. Це стосовно здоров'я, реалізації, грошей і стосунків. Да? У нас 4 сфери реалізації. І такі механізми потрібно розбирати і цю зв'язочку прибирати. Як тільки прибираєш зв'язочку, дивіться, в неї внутрішній стан змінився, в неї пішла легкість, так, їй дуже було важко здатися. Це дуже страшно, да? Кажу я, ну давай, помирай, все, що його страшну смерть, і пішли подивимося, що там. Насправді смерті, ми не смерті боїмося. Смерть, вона швидко відбувається, да, там секунди. Фактично душа вийшла і все. А ми боїмося страждань, ми боїмося того, що ми знаємо. Ми бачили, наприклад, близькі наші страждали, да, от цього страждань перед смертю. А насправді смерті, ну, взагалі не страшно. Це чомусь придумали всі, що от страх смерті, да, але вона не страшна. І в мене є терапевтична терапія, прямо трансформація через смерть, де у людей, коли я прям проводжу людей, я собі, мені прийшла вона із потоку, я собі це робила, на кожний перехід потрібно проходити трансформацію через смерть. Я позавчора теж проходила свою трансформацію через смерть. І це різні стани. Різні стани в якому плані? Ти здаєшся, і в тебе тіло так просто розслабляється, і, знаєте, немає ніяких думок. А потім ти тільки чуєш своє дихання. І оце дихання – це просто така насолода, таке розслаблення, така легкість всередині себе. І потім ти відкриваєш очі, відчуваєш насолоду від життя, від цього життя. Тому що насправді нам потрібно просто змінити внутрішній стан, да? І з цієї напруги вивести легкість. Все, змінили внутрішній стан, цей шаблонний нейронний зв'язок розірвався, і, звісно, сформується новий нейронний зв'язок, а це вже нова поведінка, нові дії, нові думки, тобто це вже інше життя. Тому зверніть на це увагу, наскільки впливає стратегія. Да, звісно, там комплекс різних ще установок було, але це найголовніше, де їй було дуже страшно, де тіло так стискається, вона плаче, вона каже, я боюсь. І я її м'якенько-м'якенько провела в цю смерть. Коли вона розслабилась, вона каже, все. І тепер, каже, я кажу, тоді запитала в неї, ну що, в тебе є зараз почуття провини? Я почала знову провокувати, і вона каже, ні, а навіщо мені себе карати? Я не винна ні в чому. Тоді, а навіщо я, кажу, це, знаєте, от таке як просвітлення, а навіщо я це робила? Навіщо я воювала з собою? Оце все життя, їй десь 47 років.
47, да. Воювала фактично частину свого життя із собою, щоб щось довести, коли воно батькам не потрібно, коли вони мене, каже, люблять і так. Навіщо мені? І тоді ж створюються конфлікти з батьками, тому що через оце ж довести ви постійно доводите, а вони вас виштовхують, не треба доводити, не треба доводити, ми тебе любимо просто так, але у вас, ви ж не знаєте, як по-іншому жити. І тепер давайте, в кого стратегія довести, да, от відчуйте, в кого є ця стратегія довести. Зараз я спробую вам теж таку невеличку практику дати. Отут, дивіться, довести у вас. І от сенс життя, якщо ви доводите по життю, значить ви по-іншому жити не можете. На зараз, да? Але можна ж це змінити все. Але досвіду такого немає. Тут потрібно в тіло привнести еволюцію, цей досвід внести для того, щоб переключилися ви. Отут у вас довести стратегії, отут сенс життя. І у вас воно зліплене. У вас зліплене. І тепер дивіться, ми зараз прямо дивимося на мої руки. Да? Уважно дивимося, і ми зараз його роз'єднуємо. Довести сенс життя – це різне. Да. І зараз я вам сенс життя повертаю. Да, забирайте. Сенс життя – це процес життєвий, да, це саме життя. І не можна там, наприклад, сенс життя вкладати в когось, в дитину сенс життя вкладають часто, в чоловіка. І тоді ви робите його опорою і опираєтесь, значить, ви відчуваєте себе якоюсь недостатньою. І в чому буде ваша достатність, да? В чому вона буде? Да ні в чому. Ви цю, скажімо, пустоту не закриєте, поки не приберете ці стратегії, не зміните. Їх прибрати не можна, а їх потрібно просто замінити на іншу стратегію. І тому, що ви, коли, якщо у вас там чоловік, ви поставили сенс свого життя, ну дуже часто дітей, і тоді діти ваші хворіють. А хворіють чому? Тому що ви вкладаєте в них стільки любові, а вона їм не потрібна. Ви хочете надати їм все те, що ви не допрожили, а їм це не потрібно. І таким чином ви не дозволяєте дитині прожити своє життя, свій досвід. І, звісно, дитина починає хворіти. Хворіти для того, щоб хоч якось ви вийшли, тобто вона вам показує цією хворобою, що ви до неї приросли. Тому ні в коєму разі не потрібно сенсом життя вкладати. А як зрозуміти, да, для чого ви живете, да, от, заради кого ви живете? От такими простими питаннями, заради кого ви живете, для чого ви прийшли в це життя?
І от заради кого ви живете, якщо у вас заради дитини, або заради мами, заради чоловіка, все, значить, сенс життя ви вклали в це. Це можна розібрати в терапії для того, щоб жити вільно, нікому нічого не доводити, тому що якщо ми доводимо, ми не відчуваємо радості, ми не відчуваємо насолоди, ми не можемо бути собою, а значить ми не стоїмо на своєму місці. У нас нема свого місця, ми стоїмо між батьками для того, щоб постійно оце довести, утримувати. І в мене, до речі, хочу сказати, є дві медитації. Перша медитація на відчуття радості, насолоди, задоволення. І друга медитація, я не буду, я вже забула, як вона називається, я вже не стою між вами, мої батьки. Да. Я не між вами, мої батьки, да, отак вона називається, я її так назвала, бо там якраз такий глибокий процес для того, щоб прожити, навіть в терапію не йти, а просто як самотерапія. Це дуже на фоні, я їх записувала на фоні, знаєте, досвіду роботи із собою, із людьми, і я зрозуміла, що це така велика проблема в тому, що є заборони на радість. А значить, знову таки, ви живете не своє життя, да? Якщо ви не можете щиро радіти, ви тоді хворієте, тому що радість зцілює людину, да? Коли ми розуміємо, коли ми можемо юморити, коли ми щиро посміхаємося, це зцілює. Неважливо, в якому ви стані не були б, у вас буде йти самозцілення. І там якраз ви будете дорослішати, тому що, дивіться, коли ми застрягаємо в дитинстві, а застрягаємо чому? Тому що батьки, наприклад, сварилися, а вони там кричали, аб'юзили і так далі. Дитина дивиться на це і несвідомо приймає рішення: я не хочу дорослішати, бо я не хочу прожити таке життя, як мої батьки. Для неї ж батьки – це весь світ, да? Особливо мама. І тобто в неї створюється картинка, що отак я теж буду жити. Ну, вона іншої картинки не бачить, просто вона навчається у своїх батьків, тому в неї тоді є таке: я не хочу дорослішати для того, щоб не страждати так, як мої батьки. І все, і тоді вона застрягає в тому віці, де була шокова, стресова ситуація. І тоді навіть вона вже доросла, наприклад, 40 з лишнім років, да, а вона як в позиції дитини, тобто в жертву входить, в агресора, в рятівника входить, та, ну, не тільки. І це тоді відображається сфера життя, знову ж таки. Стосунки не може створити, бо вона або мамою стає для свого чоловіка, або дитиною, тобто компенсувати це все. Якщо ви стаєте мамою для свого чоловіка, це позиція дитини.
Або, наприклад, теж з грошима проблема, не можете заробляти, діти гроші не заробляють. Якщо у вас є труднощі з цим, значить ви в позиції дитини. І, звісно, ви не проживаєте своє життя. Або якщо ви рано подорослішали, да, треба було рятувати маму або тата, ви раз так і перескочили це дитинство. І зараз ви в позиції дитини, тому що ви те проминули, і вас постійно туди заносить, щоб ви допрожили це дитинство. І тоді образи на батьків, засудження іде. І саме в цій медитації ви якраз проживете оці всі моменти і відчуєте себе дорослою. Тобто ви побачите, що можна обирати, все залежить від нашого вибору, що можна обрати своє життя, що можна обрати свій сценарій життєвий. І коли ви дозволите це там, ви зрозумієте, що вам хочеться подорослішати, бо воно таке цікаве, хочеться ще більше пізнати, тому ця медитація саме дозволяє прожити оці травматики дитячі і вийти на новий рівень. Друга медитація, я не між вами, мої батьки, коли ви теж рятуєте батьків, да, ви рятуєте їх і, звісно, у вас дефіцити якісь. Дефіцити там не доотримали любові, не доотримали визнання, тепла, там мама десь не обійняла. Да? І тоді в цій медитації ви компенсуєте все, надаєте все собі для того, щоб зайняти своє місце. Отут саме в цій медитації ви будете займати своє місце, і в кого є, до речі, я недостойна, я доводжу, ця медитація дуже добре підійде. І я б взагалі рекомендувала дві медитації. Да? Один день слухати вечір, щоб вночі буде йти робота. Навіть якщо ви будете спати, це каже про те, що у вас постійний контроль і ваш мозок просто розслабляється, нічого страшного, робота там буде відбуватися все одно. І на другий день друга медитація, да, щоб не накладно, там десь 12 хвилин, 15 хвилин приділити для себе, але перепрожити, тому що там потрібно витягнути з себе це все. Я супроводжую словами, вам нічого не потрібно, вам потрібно слухати, себе відчувати, да, в тілі. І якщо у вас будуть емоції, їх дозволяти проживати, не блокувати, ні, я не буду плакати. Плакати. Головне, щоб вас ніхто не відволікав. І побачите, які трансформації у вас будуть відбуватися. У мене вже дівчата дають зворотній зв'язок, завтра поділюся в сторіс, я і в каналі тут зворотній зв'язок дають, наскільки кожен по-різному проживає. Там випливають такі травматики і сльози, і наскільки йде наповнення, і картинки йдуть, тобто слайдами в свої, да, травматичні картинки, для того, щоб їх прожити. А звісно, це є самотерапія, да? Просто берете, слухаєте, пропрацьовуєте себе. По вартості вони поки що за одну таку медитацію 300 гривень, тобто за дві медитації 600 гривень.
Далі вже вона буде одна медитація, цінність її буде збільшуватися, буде 500 гривень, тому що я оголосила, що перші 10 осіб, які мені напишуть, будуть по 300 гривень. І вже, по-моєму, залишилося 2 особи, кому я можу ще відкрити доступ саме по такій ціні. Доступ відкриваю назавжди. Ви сплачуєте, присилаєте мені квитанцію про сплату і даєте мені електронну адресу Google пошти. Я вам відкриваю, ви в Ютубі переслуховуєте, коли вам захочеться. Да? Немає обмежень ніяких, скільки там слухати. Ви можете слухати місяць, півроку. От як вам відгукується, все на свої почуття. Немає. Тут немає ніяких обмежень. От прям відчуваєте, що погано. Якщо навіть не ввечері, а відчуваєте, от зараз так погано, ви в стані жертви, прям страждаєте, вімкнули медитацію і слухаєте її, слухаєте і побачите, який терапевтичний ефект вона вам надасть. Тому, хто бажає, будь ласка, пишіть мені в особисті і беріть, беріть. Це дуже глибокий продукт, дуже такий, я його зробила доступним для того, щоб більшість людей могли його взяти. Його взяти для того, щоб могли зцілити себе. Тому що, знаєте, я пишу такі медитації не просто там на розслаблення, а такий саме сенс вкладаю терапевтичний. Саме, знаєте, саме терапевтичне, от як я працюю в терапії, але тільки, наприклад, я людину не бачу, але я знаю, які в неї можуть бути травматики, і я просто, знаєте, як їх просто адаптую під людей для того, щоб, наприклад, максимальна кількість людей, які люблять розслаблятися, розслабити свій мозок і зцілити себе, просто включити. Ну, я думаю, нічого не заважає вімкнути медитацію, послухати її. Тому, хто бажає, будь ласка. Так, я хочу спитати у вас, можливо, у вас є якісь питання. А якщо у вас немає питань, будемо відключатися. Да. Все тоді, дякую вам. Гарного вам вечора.